Доброго дня! Сьогодні я вам покажу мід з гречки, чистої гречки. Ось так він виглядає. Коротше, як вам сказати, як дивитися живу на нього, він виглядає темно. Якщо знімати з телефона, він виглядає світло. Ось так. Вам тут світло, а мені, як дивитися, то темний мід. Камера вам того не покаже. Який смак з гречки мід? Хороший, добрий. Я його вже перепробував, я вам точний смак не можу сказати. Ставимо лайк, підписуємося на канал, не забувати. Де я взяв цей мід, це є секрет. Мені казали не розказувати.